Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Відомо, що українці люблять читати. Відкриття нових книгарень, книжкові фестивалі, домашні бібліотеки, літературні клуби – усе це частина нашого повсякдення, навіть під час війни. Але читання – це не тільки приємно, а й надзвичайно корисно для ментального здоров'я. І сьогодні будемо говорити саме про це, як книжки покращують якість нашого життя. Почнемо з найпростіших та найочевидніших фактів. Регулярне читання як класичної, так і сучасної літератури покращує нашу здатність фантазувати та аналізувати. Розслідуючи детективну історію, намагаючись передбачати хід сюжету, малюючи в уяві вигляд фантастичних світів, ми тренуємо наш мозок для реальних завдань. Сформовані нейронні зв'язки, що конвертуються у навички, потім можуть бути використані будь-де. Читання впливає на наше мовлення, а отже, на здатність формулювати свою точку зору та бути переконливими. Як? За допомогою розширення нашого словникового запасу, збагачення словника цікавими мовленнєвими зворотами та підходами до побудови діалогу чи навіть конфлікту. Крім того, покращується й наша пам'ять, як короткострокова, так і довгострокова. Потреба пам'ятати усі деталі сюжету, співставляти події, поєднувати лінії у серіях книжок – це прекрасно тренує нашу пам'ять, а також і здатність до навчання та сприйняття нової інформації. Читання допомагає дізнаватися нове, і мова не тільки про наукову або пізнавальну літературу. Звичаї, підходи до життя, світогляди та особливості побудови життя. Ми зустрічаємо нових людей, з якими наші шляхи не перетнулися би ні за яких обставин у реальному житті. А це, в свою чергу, робить нас більш толерантними та чутливими до оточуючих. Нагадаю, що це важливі складові побудови здорової комунікації. Співпереживання героям та можливість емоційно реально опинитися у вигаданій історії розвиває емоційний інтелект, здатність витримати свої складні переживання та розуміти емоційні ландшафти інших.
Книжки знімають стрес. Втеча від реальності у захоплюючі світи дає змогу відволіктися та розслабитися. Дослідження продемонстрували зміни навіть на рівні тіла під час читання. Уповільнення серцебиття, нормалізація ритму дихання та артеріального тиску, загальне розслаблення м'язів усього тіла. Усе це ефекти занурення у гарну книжку. Декому з нас не вдається зробити читання корисною звичкою. Причин багато. Бракує часу, складно усамітнитися, невідомо, яку книжку обрати. Тривожні думки та звичка постійно перевіряти новини не дає можливості повноцінно бути залученим у події на сторінках. Отже, як почати читати свідомо? Спробуйте робити це протягом тридцяти хвилин щоденно. Для початку обирайте розповіді або оповідання. Обговорюйте прочитане, створіть свій міні-книжковий клуб, цікавтеся новинками, відвідайте книгарню, фестиваль або просто сторінку книжкового блогера в мережі. Якщо у вас є улюблена екранна історія, в основу якої покладено книгу, можете почати саме з неї. Не для того, аби порівняти, а для того, аби ще раз прожити історію більш детально та вже у своєму ритмі. Купуйте книги українських авторів та українських видавництв. Наша підтримка їм дуже зараз потрібна. Читайте, тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.